Вітаю вас, шановні колеги, на вебінарі «Вийти за межі можливого» або «Як здобути успіх разом із Bausch + Lomb». Мене звати Ладонька Юлій, я кандидат медичних наук, менеджер з маркетингу компанії Bausch + Lomb. Компанія Bausch + Lomb є світовим експертом офтальмології протягом більше ста сімдесяти років. Продукти компанії Bausch + Lomb знають фахівці у всьому світі та активно їх застосовують для лікування пацієнтів. Разом з тим компанія йде в ногу з часом і розробляє нові продукти, які допомагають людям покращувати зір і отримувати радість від життя. У рамках вебінару буду розглянуто сучасні підходи до покращення результатів лікування таких офтальмологічних патологій, як глаукома, післяопераційне запалення та біль, а також запальні процеси переднього відрізку ока. Особливу увагу буде приділено ролі продуктів компанії Bausch + Lomb у підвищенні ефективності менеджменту цих захворювань та досягненні кращих клінічних результатів. Глаукома є однією з провідних причин незворотньої сліпоти у світі, і за прогнозами до дві тисячі сорокового року кількість пацієнтів з цією патологією перевищить сто десять мільйонів. Це вимагає уваги та раннього і ефективного початку лікування. Згідно з європейськими рекомендаціями, стартова терапія глаукоми має починатися з монотерапії і переважно аналогами простагландинів. У випадку, коли початкова терапія неефективна або є погана переносимість препарату, перш ніж додавати другий лікарський засіб, спочатку слід спробувати перейти на іншу монотерапію того самого класу препаратів чи іншого. Доведено, що пацієнти з глаукомою мають дефіцит ендогенного оксиду азоту, що впливає на підвищення внутрішньоочного тиску. Саме ця наукова знахідка стала основою створення препарату нового покоління Візулта із молекулою, молекулою латанопростену бунот. Оксид азоту є ключовим регулятором багатьох фізіологічних функцій в організмі, в тому числі і в оці. Зокрема, виробництво оксиду азоту збільшується в клітинах шлемова каналу у відповідь на підвищення внутрішньоочного тиску, що забезпечує розслаблення клітин трабекулярної сітки, збільшення міжклітинного простору і, відповідно, покращення відтоку водянистої вологи та зниження внутрішньоочного тиску. Відомо, що трабекулярний шлях відтоку є основним і забезпечує шістдесят-вісімдесят відсотків відтоку рідини. Слід також відмітити, що хоча традиційні молекули аналогів простагландинів можуть знизити внутрішньоочний тиск на двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків, покращуючи увіосклеральний відтік, їхній вплив на важливіший трабекулярний відтік мінімальний. Тому важливо враховувати інноваційні підходи, які забезпечують покращення як увіосклерального, так і трабекулярного відтоку внутрішньоочної рідини.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року F D A схвалило препарат Візулта, що містить молекулу латанопростена бунод, як потенційний революційний препарат у лікуванні глаукоми. Завдяки подвійній дії латанопростова кислота, як аналог простагландину, та донатор оксиду азоту, Візулта сприяє ефективному зниженню внутрішньоочного тиску обома шляхами відтоку. Латанопростова кислота шляхом впливу на простагландинові рецептори, розташовані в циліарному м'язі, збільшує проміжки між циліарними волокнами та покращує відтік внутрішньоочної рідини увіосклеральним шляхом. Оксид азоту, який є продуктом донації бутандіолу мононітрату, інгібує рокіназу і гальмує вивільнення кальцію в клітинах трабекулярної сітки, що призводить до розслаблення клітин, збільшення міжклітинного простору і посилення відтоку внутрішньоочної рідини через трабекулярну мережу і шлемів канал. Таким чином, Візулта демонструє оригінальний механізм дії, якого немає у жодного іншого засобу, а саме покращення як трабекулярного, так і увісклерального відтоку. Тому Візулта була визнана революційним засобом в лікуванні глаукоми. Завдяки своєму оригінальному механізму дії, Візулта забезпечує більш виражене зниження внутрішньоочного тиску порівняно з класичними аналогами простагландинів. У дослідженні Voyager було проведено пряме порівняння між Візултою та оригінальним латанопростом. Результати вражають. Зниження внутрішньоочного тиску при застосуванні Візулти становило тридцять чотири і шість десятих відсотка, що відповідає дев'яти міліметрам ртутного стовпчика. Для порівняння, латанопрост знизив тиск на двадцять дев'ять і вісім десятих відсотка або сім міліметрів ртутного стовпчика. Це не просто статистика, адже кожен один міліметр ртутного стовпчика зниження внутрішньоочного тиску пацієнтів з відкритокутовою глаукомою зменшує ризик втрати полів зору на десять-дев'ятнадцять відсотків. Отже, навіть невелика перевага в зниженні тиску може мати клінічно значущий вплив на якість життя пацієнта. Також Візулта забезпечує більшу кількість пацієнтів із внутрішньоочним тиском меншим вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика в порівнянні із оригінальним латанопростом – шістдесят дев'ять відсотків проти сорока восьми. Згідно з результатами досліджень Aegis, це дозволяє значно скоротити втрату полів зору, а отже зберегти працездатність і якість життя хворому. Дослідження Юпітер продемонструвало, що застосування засобу Візулта забезпечує тривале та стійке зниження внутрішньоочного тиску протягом року. Зниження середнього внутрішньоочного тиску склало двадцять шість цілих п'ять десятих відсотка від вихідного. Тому, застосовуючи Візулту, лікар може бути впевненим в ефективності застосованого лікування.
Говорячи про властивості оксиду азоту, варто зазначити, що ця сполука ендогенно бере участь у регуляції кровотоку, а також має потенційні нейропротекторні властивості. Ряд досліджень акцентують увагу саме на цих ефектах оксиду азоту в офтальмології. З метою перевірки цієї гіпотези було проведено дослідження, в якому порівнювали латанопростен абунот Візулта як донатор оксиду азоту з оригінальним латанопростом, щоб з'ясувати, чи може додавання оксиду азоту до молекули аналога простагландину посилити кровотік у ділянці головки зорового нерва. У дослідженні використовували багатоканальну спектроскопічну рефлектометрію для оцінки змін об'єму крові та насичення капілярів киснем у цій ділянці. До участі було залучено двадцять п'ять здорових добровольців. Для підготовки до вимірювань проводилося медикаментозне розширення зіниць за допомогою одного відсотка тропікаміду. Після цього фіксували базові показники, а також показники через шістдесят, дев'яносто та сто двадцять хвилин після інстиляції препарату. Результати дослідження продемонстрували, що застосування візулти призводить до суттєвого підвищення оксигенації головки зорового нерву у порівнянні з класичним латанопростом у концентрації п'ять тисячних відсотка. Це ще раз підтверджує додаткову користь від впливу оксиду азоту в складі терапії, не лише як засобу для зниження внутрішньоочного тиску, а й як потенційного чинника нейрозахисту. Дослідження довело, що застосування візулти збільшує об'єм крові в капілярах головки зорового нерву в середньому на п'ятдесят три відсотки в порівнянні з оригінальним латанопростом. Візулта значно покращує оксигенацію зорового нерву та чинить непряму нейропротекторну дію. Тому, призначаючи засіб Візулта, ви забезпечуєте ефективний контроль внутрішньоочного тиску та затримуєте прогресування оптичної нейропатії, зберігаючи якість життя пацієнтам та зір. В ретроспективному багатоцентровому дослідженні реальної клінічної практики було продемонстровано, що застосування візулти для стартової терапії відкритокутової глаукоми та офтальмогіпертензії забезпечує значне зниження внутрішньоочного тиску як у пацієнтів із високим, так і низьким вихідним рівнем. В першому випадку середнє зниження внутрішньоочного тиску склало сорок один відсоток, в другому – двадцять два відсотки. Отже, застосовуючи візулту, ви будете впевнені у призначеному лікуванні і отримаєте ефективний контроль внутрішньоочного тиску в порівнянні із іншими антиглаукомними препаратами. Ще одне важливе дослідження підтвердило ефективність застосування препарату Візулта у пацієнтів, які були переведені на нього через недостатній ефект попередньої гіпотензивної терапії. Це було ретроспективне, неінтервенційне багатоцентрове дослідження, засноване на аналізі медичної документації сорока дев'яти пацієнтів. Всі вони раніше отримували один або два гіпотензивні препарати, однак згодом були переведені на Візулту. Серед них сорок один пацієнт, пацієнт отримував аналоги простагландинів та інші антиглаукомні засоби, а тридцять два – лише аналоги простагландинів у вигляді монотерапії.
Що важливо, після переходу на Візулту середнє зниження внутрішньоочного тиску становило двадцять п'ять відсотків від вихідного рівня, і цей ефект зберігався на обох контрольних візитах. У пацієнтів, які перейшли з монотерапії аналогами простагландинів, зниження внутрішньоочного тиску склало двадцять шість відсотків. Таким чином, це дослідження підтверджує, Візулта демонструє вищу ефективність у зниженні внутрішньоочного тиску навіть у пацієнтів, які недостатньо відповідали на попереднє лікування. Призначаючи Візулту, лікар може бути впевненим у стабільному і надійному контролі глаукоми. Отже, Візулта – це більш, ніж просто про аналог простагландинів. Це інноваційний препарат із унікальним механізмом дії, що відкриває нові можливості в лікуванні пацієнтів з глаукомою та офтальмогіпертензією. Візулта забезпечує значне і тривале зниження внутрішньоочного тиску, демонструє високий профіль безпеки. Лише нуль цілих шість десятих відсотка пацієнтів припинили лікування через побічні ефекти в клінічних дослідженнях. І, що важливо, чинить додаткову нейропротекторну дію. Це поєднання ефективності безпеки та новаторського підходу робить Візулту дійсно сучасним рішенням для стартової терапії глаукоми. Нейропротекція при оптичних нейропатіях є дуже важливим компонентом в лікуванні таких пацієнтів, зокрема і пацієнтів з глаукомою. У компанії Bausch + Lomb є особливий засіб – це Цебралюкс ен еф Нейрофактор. Цебралюкс ен еф – це оригінальна комбінація цитиколіну у формі когнізину з доведеною ефективністю, вітамінів групи А, Б, С, Е та цинку. Цебралюкс забезпечує нервові клітини поживними речовинами, сприяє їх захисту та відновленню, підтримує функцію зору при одноразовому застосуванні на день. Цебралюкс ен еф містить важливі антиоксидантні компоненти – цинк, ніацин, фолієва кислота, вітамін бе дванадцять тощо. На відміну від інших продуктів, які застосовуються для нейропротекції, Цебралюкс ен еф діє більш ефективніше, тому, призначаючи Цебралюкс в комплексній терапії глаукоми та інших оптичних нейропатіях, забезпечується надійне збереження зору пацієнту. Цебралюкс має приємний смак, просто розчиняється в склянці води і рекомендовано приймати не менш дванадцяти тижнів. Лікування глаукоми та офтальмогіпертензії дуже важливе, але не менш важливим є зменшення ризиків збільшення внутрішньоочного тиску під час лікування інших патологій, особливо під час застосування топічних глюкокортикоїдів. Лотемакс – оригінальний глюкокортикоїд, лотепреднол у формі очного гелю, який чинить потужну протизапальну та знеболюючу дію із значним зниженням випадків підвищення внутрішньоочного тиску. Лотемакс виробляється з США, застосовується на міжнародному ринку із дві тисячі дванадцятого року, в своєму складі містить нуль цілих п'ять десятих відсотка лотепреднолу табанат та унікальну формулу, до якої входять полікарбофіл, гліцерин, пропіленгліколь тощо.
Прагнучи звести до мінімуму небажані реакції та інші ускладнення, пов'язані з глюкокортикоїдами, професор Бадор та його колеги із Університету Флориди вперше розробили концепцію дизайну ретрометаболічних препаратів. Основний принцип розробки ретрометаболічних ліків полягає в синтезі нової молекули з кращим профілем безпеки, передбачуваним метаболізмом та покращенням властивостей вихідної молекули на основі її неактивного метаболіту. Професор Бадор та його колеги створили серію аналогів за допомогою хімічних замін. Синтезували понад сто молекул, отриманих із структур дельта один куртієнової кислоти як неактивного метаболіту преднізолону, найбільш перспективною з яких була молекула лотепреднолу етабонату. Вона зберігла бажану протизапальну активність кортикостероїдів, забезпечуючи швидкий та ефективний метаболізм до неактивних метаболітів, тим самим знижуючи ймовірність небажаних явищ, таких як підвищення внутрішньоочного тиску та катаракти. Лотепреднол чинить виражену протизапальну та знеболюючу дію завдяки високій ліпофільності, яка в десять разів вища за дексаметазон. Лотепреднол швидше проникає через біологічні мембрани та чинить високу протизапальну дію. Окрім того, лотепреднол має спорідненість та здатність до зв'язування з глюкокортикоїдними рецепторами людини в чотири і три десятих рази вищу за дексаметазон. Перераховані властивості забезпечують виражену протизапальну та знеболюючу дію. Швидка метаболічна деактивація зменшує ризик виникнення побічних ускладнень. Потужна протизапальна дія лотемаксу була доведена в дослідженнях, які порівнювали поглинання глюкокортикоїдними рецепторами лотепреднолу та інших місцевих глюкокортикоїдів в різні часові проміжки на експериментальній моделі переднього увеїту у новозеландських білих кролів. Лотемакс продемонстрував найвищий ступінь поглинання глюкокортикоїдними рецепторами в різні часові проміжки в порівнянні із дексаметазоном, преднізолоном та фторметолоном. Цей ефект корелював із значним зменшенням запального процесу, зменшенням кількості запальних клітин у стромі та повернення ендотелію рогівки до звичайної форми. Також дослідження довело, що лотемакс усуває наслідки запалення швидше, ніж дексаметазон, швидше відновлюючи ендотеліальні клітини до їх нормальної шестикутної форми. Лотемакс має покращену формулу завдяки особливим компонентам, які входять до його складу. Одним із таких компонентів є полікарбофіл. Полікарбофіл – це мукоадгезивний гелеутворюючий полімер для подовження експозиції діючої речовини на поверхні ока та покращення її інтраокулярної проникності. Утримує лотепреднол етабонат гомогенно диспергованим в гелевій матриці, тому відсутня необхідність збовтувати флакон перед застосуванням. В кожній краплі гелю міститься однакова кількість діючої речовини. Більше вісімдесяти п'яти відсотків пацієнтів в клінічних дослідженнях відзначили відсутність дискомфорту під час застосування лотемаксу.
Безпека застосування лотемаксу підтверджується тим, що діюча речовина лотепреднол значно зменшує ризик значного підвищення внутрішньоочного тиску. Отже, лотемакс – оригінальний лотепреднол у формі гелю для лікування післяопераційного запалення та болю після офтальмологічних операцій, який чинить виражену протизапальну та знеболюючу дію, забезпечує комфортність застосування для всіх вікових груп пацієнтів, починаючи від народження, із високим профілем безпеки. Застосовують лотемакс по одній-дві краплі чотири рази на день. В арсеналі компанії Bausch Lomb є комбінація лотепреднолу із тобраміцином. Це засіб Лотеп, який застосовується для підвищення ефективності та безпеки лікування запальних захворювань переднього відрізку ока. Лотеп – це оригінальна розробка компанії Bausch Lomb. Аналоги комбінації відсутні. Окрім лотепреднолу та тобраміцину, до складу засобу входять гліцерин та повідон. Тобраміцин є відомим антибактеріальним засобом, який має багаторічний досвід застосування, широкий спектр антибактеріальної дії, який перекриває спектр найбільш частих збудників очних інфекцій. Лотеп продемонстрував виражену ефективність у пацієнтів на блефарокон'юнктивіт та блефарит, порівнювальну із ефективністю комбінації дексаметазон та тобраміцин. При цьому комбінація лотепреднол тобраміцин, яку містить лотеп, продемонструвала майже в чотири рази менший ризик значного підвищення внутрішньоочного тиску в порівнянні з комбінацією дексаметазон-тобраміцин. Тому застосування лотепу в лікуванні пацієнтів із запальними захворюваннями переднього відрізку ока більш безпечніше. Дослідження також довели, що лотеп забезпечує комфортність та переносимість застосування в порівнянні з комбінацією дексаметазон-тобраміцин. Це досягається наявністю у складі лотепу гліцерину та повідону. Лотеп має простий спосіб застосування – по одній-дві краплі чотири-шість разів на день. Отже, лотеп, як оригінальна комбінація лотепреднолу та тобраміцину, чинить високу протизапальну та протимікробну дію, покращує профіль безпеки та переносимість при лікуванні запальних захворювань переднього відрізку ока, забезпечує можливість застосування у дітей віком від нуля. Застосування стероїдних засобів та їх комбінацій із протимікробними компонентами в лікуванні запалення є важлив-, важливим. Не менш важливим є ефективне застосування місцевих нестероїдних протизапальних засобів, де особливе місце займає Єлокс, оригінальний бромфенак від компанії Bausch Lomb. Єлокс представлений майже в тридцяти країнах Європи, застосовується в Європі з дві тисячі одинадцятого року, тобто має багаторічний досвід застосування. Слід відмітити, що бромфенак є більш ефективним за протизапальною дією в порівнянні з диклофенаком, кеторолаком та непафенаком.
Застосування офтальмологічного розчину бромфенаку сприяє швидкому накопиченню засобу в необхідних концентраціях у всіх тканинах ока, а швидке проникнення у тканину ока забезпечується високою ліпофільністю. Отже, Єлокс – оригінальний бромфенак для ефективного лікування післяопераційного запалення очей після видалення катаракти у дорослих, чинить потужну протизапальну дію, порівняну із ефективністю застосування кортикостероїдів, має зручну упаковку, флакон п'ять мілілітрів для економічного лікування. Таким чином, сьогодні ми обговорили застосування оригінальних засобів компанії Bausch Lomb для лікування різних патологій ока, зокрема Візульта як революційний засіб для лікування глаукоми та офтальмогіпертензії, Цибралюкс нейрофактор – важливий компонент нейропротекції для застосування при глаукомі та оптичних нейропатіях різного генезу. Серед стероїдних засобів, які забезпечують ефективне та безпечне лікування запалення та болю, окреме місце займають Лотемакс гель, який містить виключно лотепреднол, та Лотеп, комбінація лотепреднолу та тобраміцину. Акцентували увагу на засобу Єлокс як оригінальному бромфенаку, який чинить потужну протизапальну дію, порівняну із ефективністю застосування кортикостероїдів. Призначаючи продукти від світового експерта в офтальмології Bausch Lomb, вже сьогодні ви зможете отримати кращі результати лікування пацієнтів із офтальмологічними захворюваннями та здобудете успіх серед клієнтів та колег. Дякую за увагу!